Сезон зразкових узбіч оголосили на Полтавщині. Впорядкувати шляхи області заходилися безробітні. За підтримання чистоти і порядку на дорогах людям обіцяють зарплатню, підвезення до місця роботи і безкоштовний медогляд. На таку пропозицію вже пристали близько трьохсот охочих, які за два дні встигли причепурити кілька десятків кілометрів доріг. Оксана Солодовник іншим мерам на замітку.
Від Котельви до Любки аж до кордонів Сумської області. Скрізь на узбіччях працюють бригади дорожніх санітарів. Вони називають себе котелевськими пилосмоктами. Десанти людей в помаранчевих жилетах мігрують з одного кінця села до іншого. На десятьох тридцятикілометрова зона Котелевського району. На похваті коси, граблі, лопати, бензопили. З інвентарем проблем немає.
Работає як звір, як термінатор.
Доки чоловіки долають колючі зарості акацій, жінки не втрачають нагоди помріяти, на що витратять майбутню зарплатню. Як-не-як обіцяють майже тисячу гривень.
Та й туфлі не помішало.
Вчора чотири кілометри, сьогодні ще десь стільки ж мають пройти. Швидше не виходить, сміття багато.
Бумажки, з морожена, з конфетів, бутилки, з пива, з напитку, тапочок.
Мішками не вважаємо. Ну, мішків може по десять, отак, може дев'ять, воно як де тут по селу менше буде, бо тут люди ось праву сторону вони прибирають.
Шляховики не натішаться. За латанням доріг до узбіч зазвичай руки не доходили. Нині покошено, побілено, прибрано. І все це за якихось кілька днів.
Коштів не вистачало, і людей мало було, в бригади набирали, понімаєте? І не, не, не хватало для цього нас, щоб усе цей об'єм перекрити.
В обласному центрі зайнятості кажуть, для сільської місцевості розробили особливий графік громадських робіт.
Роботи розпочинаються тоді, коли вже подоїли корів, закінчили роботи по господарству, визначається обсяг, але перерва робиться така, щоб можна було дійсно знову прийти подоїти корів, знову виконати роботи по дому і працювати трішки пізніше.
За кілька днів на упорядкування автошляхів Полтавщини обіцяють залучити до трьох тисяч безробітних.
Ми як саранча, після нас нічого не остається. Котелевські пилососики, так як кажуть.
Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Полтавщина, Т С Н один плюс один.